Все по одній гривні, друзі, версія село, село Левків. І не забудьте підписатися, щоб ваше село було наступним. Погнали.
А що це ви мені скажи, що це таке?
Це мій магазин. Ну що би вам хотілося, ви скажіть?
Хотілося б.
Сільодочка є.
О, оце да.
Оце неплохо, да? Давайте починаємо з сиру. Сир, 1 гривня.
Скільки? Ви що, здіваєте?
1 гривня.
Та що це таке?
Ви з продавцем, Наташа, не спорте.
Да?
Якщо він каже 1 гривня, то значить 1 гривня.
Добре. Давай, хорошо. Ой, і оселедці по чому у вас?
Гривня.
Ой, вау.
Сюди.
Ви здіваєтеся.
Давайте складати. Поки що у нас раз, два.
Так,
Знаєте скільки, але вона прям дорога.
хорошо.
Гривня.
Ой, боже.
Так, ковбаску ви взяли.
Хай хто ще щось візьме.
О, оце, знаєте, це по-людськи.
На що мені хватить? Не
П'ятьорік беру, мені лишнього не треба. 2 гривні решти.
Дякую.
Дивіться, ціни справедливі. Все по одній гривні.
Да?
Угу.
Нічого собі.
Що оберете?
Ну давайте що-небудь.
Давайте, що, наприклад, що? Я ж не знаю, що.
Давайте хліб.
Сметанка треба?
Ну давайте.
Ковбаска. Ну, підсиділо можна і сільодочки трошечки, да?
Це вже буде забагато. І
Та тримайте. Для дітей, щоб на сніданок їли. Все, для внуків, для внуків. 5 гривень з вас виходить. Це дуже багато.
Хай так буде.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Здачу.
Дякую.
Все. Тепер справедлива ціна.